Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 8 січня, і це актуальна інформація для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Інформація, яка подається в моєму традиційному брифінгу і огляді подій. Отже, Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, зробив ряд заяв. І найважливіші ті, які стосуються України, нашої держави, зараз ми з вами обговоримо. Про що йдеться? Трамп сказав про те, коли би він хотів закінчити війну. Отже, це вже не 24 години, не 24 години з моменту виборів ще до інавгурації, і навіть не 24 години з 20 січня. А що говорить Трамп? Він говорить, що я сподіваюся, що за 6 місяців все вдасться, ну, можливо, трохи раніше. Росія втрачає дуже багато людей, так само і Україна. Це взагалі не мало розпочатися. Така війна взагалі не мала статися, сказав під час виступу Трамп. Політик звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вона спровокувала війну в Україні. Республіканець заявив, що, мовляв, Росія напала на Україну, бо побачила, що адміністрація Байдена некомпетентна і не знає, що робить. Окремо новообраний 47-й президент США зауважив, що знає про готовність глави РФ Путіна до контактів із ним, однак вважає це неприйнятним до моменту інавгурації. Ну, по-перше, що тут треба сказати? Давайте розіб'ємо цю заяву, ці твердження по блоках. Перше, Трамп повторив свою тезу, яку він неодноразово озвучив під час передвиборчої кампанії, що якби він був президентом, війна б взагалі не почалася, в усьому винен Байден. Хоча, я думаю, слушно було би і не зайве, як мінімум, сказати про те, що в цій війні винен Путін. І Росія – держава-агресор, яка несе відповідальність за цю війну, розпочату проти України. Друге, це те, що Трамп говорить про те, що знову ж таки він повторює свої тези про те, що, мовляв, гине багато людей, тому це треба зупинити. Але є дещо нове з того, що звучало безпосередньо раніше від Трампа. Тому що він сказав про те, що контакти з Путіним до інавгурації не мають потреби і значення. Що це означає? Це означає, що він все ж таки зараз проводить активні консультації зі своєю командою, з тими, хто в майбутньому займе посади на ключових щаблях та позиціях в американській адміністрації, і, відповідно, хто буде допомагати новообраному президенту США формувати державну, зовнішню, внутрішню, в даному разі зовнішню політику. І я думаю, що це підхід із тим, що, можливо, зараз він багато що уже на, скажімо так, на цих брифінгах, які вже відбуваються, в перехідний період перед інавгурацією вже дізнається, і, можливо, це формує бачення і позицію. Зараз ми ще дійдемо до геостратегічних речей, геополітичних, про які вже зазначає Трамп. Я дещо раніше цього торкався в своїх відео, і ви побачите підтвердження моїх слів, те, про що я раніше з цього приводу говорив. Ну і тут знову ж таки про контакти з Путіним. Трамп не заперечив сам факт можливостей таких контактів. Тобто він не зробив заяву про те, що взагалі така зустріч є неможливою. Тобто взагалі це відкидається в силу там певних причин. Ну, Байден говорив про те, що Путін вбивця. Ну, тобто він зробив ось такий вихід, він так це називав. Тут зараз ми не чуємо і загалом не спростовується і не відкидається ймовірність самих контактів. Так я принаймні це трактую, не відкидається на майбутнє. Але зараз про це не говориться, тобто до інавгурації. І наступне, що знову ж таки, про що я говорив раніше, друзі, це я про те, чому варто підписатись на мій канал. Ще, знаєте, це не просто от підпишіться, друзі, а я пояснюю логіку, тому що тут на каналі ви побачите і почуєте, що деякі події із цього я передбачав і казав, що не треба вестись, перепрошую, на якісь вкиди, на будь-які публікації, які з'являються в тих чи інших медіа, на заяви Гордона чи ще когось, які можуть з'являтися про те, що сенсація, зараз відбудеться якась зустріч там, яка за один день чи за кілька годин вирішить все. Ні, тут все йде поступово. І знову ж таки, до інавгурації не могло би бути жодних кроків, а вони можуть відбутися тільки після того, як Трамп офіційно набуде статусу і повноважень президента Сполучених Штатів Америки. Ось, власне кажучи, така ситуація наразі. Це те, що треба розуміти. Ну і про НАТО що сказав. Тобто фіксуємо позицію, що до моменту інавгурації не відбудеться 6 місяців, друга теза. Тобто фактично з моменту інавгурації ми відліковуємо 6 місяців і ми отримуємо безпосередньо десь липень. Ну, станом десь плюс так, можливо, раніше. Тобто, я думаю, що все ж таки це на осінь 2025 року, не раніше. Можливо, буде проводити якісь заходи, які можна назвати конференціями мирними, тощо, тощо, тощо. Те, що може відбуватися безпосередньо, ну і означати певні контакти, які можуть безпосередньо бути. Тепер про НАТО, що сказав Трамп. Росія багато років ще до Путіна говорила, що НАТО не може втручатися в Україну. Це було ніби висічене в камені. А Байден сказав ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО. Тоді Росія, каже Трамп, мала б когось прямо на своєму порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Коли я почув, як Байден веде переговори, я сказав, у вас буде війна. І це виявилась дуже погана війна. Вона може ескалувати і стати значно гіршою, ніж є зараз, зазначив Трамп. На уточнювальне питання журналіста, чи бачить він Україну членом НАТО, Трамп відповів, що його бачення завжди було зрозуміле. Я гадаю, що в них була угода, ймовірно, Росії та України, але Байден її порушив. Угода, яка була б дуже задовільною для України та для всіх інших, але Байден сказав, що вони мають мати можливість приєднатись до НАТО. Ну, ось така позиція. Тобто на сьогоднішній день це для нас скоріш негативно, тому що таким чином Трамп немов би відповідає на ті умови, які хотіла б отримати Україну в першу чергу, і ми неодноразово з вами це дискутували, з точки зору гарантій безпеки, які можуть надати повноправне членство в Альянсі. І відомо чому, не буду на цьому зупинятись, аби не повторюватися, неодноразово говорили, чому важлива саме така конфігурація. Ну, але тут на сьогодні немає. Разом з тим, що цікаво станом на зараз, це те, що Трамп продовжує наполягати на тому, що Гренландія має перейти в зону відповідальності США, оскільки таким чином можна буде стримувати Росію та Китай. Що це означає? В одному зі своїх відео, де я аналізував публікацію видання Financial Times про те, що які виклики і що нас чекає у 2025 році, в тому числі Гренландію, я говорив і згадував про арктичний торговий морський шлях. Це шлях, який фактично може кинути конкуренцію відомим світовим торговельним морським сполученням, зокрема Суецькому каналу. Подивіться, що робиться в Суецькому каналі. Там є терористи, пірати хусити в Ємені, які час від часу просто обстрілюють цивільні торговельні вантажні судна. Для чого це робиться і хто в них може стояти за спиною? А тут важливо розуміти, кому це вигідно, шукай. Так от дивіться, Росія і Китай, який став приарктичною державою, фактично не маючи виходів до Північно-Льодовитого океану. Але чому? Тому що для Китаю важливі торговельні шляхи. Розчарувавшись в ідеї «один пояс, один шлях», тобто зрозумівши те, що не спрацював сухопутний коридор, який вони планували залізницею безпосередньо Організувати. Ми знаємо, до Європи через Азію, Казахстан, інші країни. Потім невеличка гілка цього шляху планувалася і навіть була розроблена через Україну, але не вдало. Ну, але тепер вони націлились на море. І Росія пропонує парк величезний криголамів, які в них є, для того, щоб допомагати цим суднам проходити цей шлях, долати, який має бути швидше існуючих, і таким чином він має скоріше доставляти товари, а відповідно приносити більше прибутків тому ж Китаю. Ну, а Росія буде отримувати прибутки за те, що вона буде допомагати цим суднам проходити, тобто буде транзитною державою. Ну і відповідно, що з глобальним потеплінням такі виклики є серйознішими. Ну і тому, я думаю, Трамп так акцентує увагу на Гренландії. Це свідчить про те, що є певні геополітичні розрахунки стратегічні в подальшому на стримування Китаю та Росії. І якщо ми говоримо в цьому сенсі про Україну, для нас це добре, а не погано. Ну, хоч щось. Треба шукати, от проаналізувати заяви, де є плюси і мінуси, що і відбувається. Ну і, відповідно, враховуючи риторику новообраного президента США, спецпосланець Трампа по Україні Келлог відклав візит до Києва на час після інавгурації. Кіт Келлог, якого новообраний президент США Трамп призначив на посаду спецпосланця США з питань російсько-української війни, відклав поїздку до України та інших європейських столиць. Вона відбудеться вже після інавгурації Трампа. Про це повідомляє агентство Reuters. Його команда, тобто команда Келлога, готувала зустрічі з офіційними особами інших європейських столицях Рим та Париж, тобто тих держав, які, в принципі, глобально, ну так, генерально схвально відгукувалися про ідею участі миротворців своїх країн, там Франція, Італія, інші миротворчі місії. Ну, але ця поїздка не відбудеться, вона вже відбудеться після того, як офіційно Дональд Трамп набуде повноважень президента. Ну, я думаю, що ця новина, вона логічна і йде в продовження тієї риторики, про яку зараз говорить Дональд Трамп. Видання The Telegraph британське розмістило публікацію цікаве, в якій йдеться, що Курська операція Збройних сил України може стати кінцем для Путіна. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна 2025 року, як це було для Гітлера 1943 року. За даними The Telegraph, фронт під Курськом виглядає нестабільним. Українські військові мають реальний шанс не лише втриматися, але й досягти значних успіхів. Автор колонки, полковник Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон, нагадав, глава Кремля заявив, що до Різдва він поверне Курську область. Але новий наступ Збройних сил України просувається на схід.
Путін заявив, що до Різдва поверне священну землю Росії в Курську, яку українські війська блискуче захопили минулого літа. Але це виглядає як ще один психологічний удар по його диктатурі. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна, як це було для Гітлера. Схоже, що українські війська за останні кілька днів завдали російським військам у Курську справжнього удару. І цілком можливо, що російська 801-ша бригада морської піхоти, ну тут насправді 810-та, тут, мабуть, помилка в матеріалі, ну але постраждала настільки сильно, що вона тепер відступила з Курської дуги, зазначає автор. Крім того, він повідомив, що у Росії багато витратних генералів, так званих, але немає військової техніки, щоб перешкодити просуванню сил оборони України в Курській області. Дійсно, щодо 810-ї бригади, можу сказати, що Сили оборони України офіційно повідомили Збройні сили України, що завдали чергового успішного удару по командному пункту в Курській області якраз 810-ї цієї бригади. Це вже такий не перший успішний удар саме по командному пункту. Думаю, що не останній. В чому важливість? Важливість в тому, що удари по таких командних пунктах порушують координацію, порушують зв'язок, порушують взаємодію між підрозділами. І я не виключаю, що таким чином, вочевидь, зриваються певні дії і певні операції, які готувала російська армія, зокрема в Курській області. Тому це дуже успішно і це дає свій результат. Загалом можна констатувати наступне, що до Різдва Росія не досягла успіхів в Курській області. Ну, не досягне вже і до другої дати дедлайну, яке ставило російське керівництво, 20 січня. Тобто вони ж ставили такі дедлайни теж до інавгурації Трампа. Що можна ще констатувати? Можна констатувати, що наразі, попри задіювання військ Північної Кореї, вони не мали, вочевидь, того успіху і не виконали тих сподівань, які на них покладало, вочевидь, російське командування. Це теж те, що простежується і помітно. Ну і, відповідно, ще й такі дії Збройних сил України, які є станом на зараз успішні. Все це важливо. І я підтримую абсолютно полковника британської армії у відставці, його публікацію в The Telegraph. Щодо втрат, грудень 2024 року став найгіршим для російської армії, британська розвідка повідомляє. У середньому щоденні втрати російської армії в грудні становили 1570 осіб, що є новим рекордом у війні.
У грудні 24-го року втрати російської армії виявились найдорожчими. За даними британської армії, загалом у грудні, увага, це дуже важливо, Росія втратила 48 тисяч 670 військових, що перевищує показник листопада у 45 тисяч 680 осіб. Це вже шостий місяць поспіль, коли втрати російських військ зростали. У середньому втрати щоденні російської армії в грудні становили 1570 осіб, що є новим рекордом. Найбільший добовий показник був зафіксований 19 грудня, коли Росія втратила 2200 військових. Загалом у 2024 році російські війська втратили 429 тисяч 660 військових, що значно перевищує показник 23-го. У 2023 році цей показник складав 252 тисячі 940 осіб. Ось такі результати. Ну, я вам скажу, що це вже перевищує будь-які дані мобілізаційних, скажімо, можливостей, які зараз має Росія. Повідомлення про те, що вони там могли навіть за високими показниками 30-35 тисяч, ну навіть візьмімо 40 вони могли б мобілізувати на місяць. Ну ці дані, які вже зараз є, вони реально перевищують всі ці показники і є новим рекордом. Тому от дуже цікаво буде поспостерігати, наскільки вони зможуть підтримувати ось таку планку, уже входячи в 2025 рік. Мені чомусь здається, що не дуже довго. <coughs> Вибачте. Ну і тим часом деякі видання вже повідомляють, наприклад, Avions Legendaries французькі, що французькі винищувачі Mirage 2005 вже можуть бути в Україні і допомагати завдавати ударів. Ну дай Боже, головне, щоб разом з ними прибули партії таких потрібних ракет Scalp G і Storm Shadow. Це теж важливо. Ну а видання The Washington Post вийшло з дещо таким фаталістичним, знаєте, матеріалом. Вони зазначають, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке триває вже третій рік, досягло критичної точки, і Україна перебуває під загрозою програшу війни. Як пише Washington Post, наступні кілька тижнів визначать, чи зможе Україна продовжувати існувати як суверенна держава в кордонах, що існували до вторгнення або близьких до них. Ну і відповідно зазначається, що вони зазначають, що є втрати, вони зазначають, що рік війни ще не пережити. При цьому на карту в цій війні поставлено довіру Сполучених Штатів і НАТО, і в разі поганого врегулювання гнів українців буде спрямований на прихильників, які їх зрадили, зазначає видання. Ось це дуже важливий момент, тому що ми повинні пам'ятати, що такі ризики існують. Ось ця теза остання про те, що можуть знайтися, розумієте, <coughs> як Росія може діяти. Росія може вкладати і поступово намагатись задіяти ті політичні сили проросійські, деякі діячі цих сил, які б вони хотіли очолити, в яких вони хотіли би бути, вони зараз поки що в екзилі за кордоном, але вони мріють про те, щоб знову ж таки про певний реванш. І ось в цьому є ризики так званого грузинського сценарію, коли, намагаючись розіграти карту того, що Захід залишив Україну, що Україна не в НАТО, не в ЄС, отут президент України чітко каже, що 2025 рік має стати роком, коли ми рухаємося до ЄС. І можуть знайтись ті, хто буде на цьому спекулювати, маніпулювати і намагатися відтягти Україну від Заходу. Ось тут треба бути дуже пильними, тому що Захід не ідеальний, там є свої проблеми, їх є за що критикувати, об'єктивно, це факт. Але це краще для нас, ніж шлях на Московію, однозначно. Геть від Москви, кінцево і безповоротно, це наш сценарій. А все, що інше, ну це. Ну і видання Financial Times повідомляє, що Путін і Трамп створюють проблеми для європейської безпеки. Вони зазначають, що Трамп фактично дещо є непередбачуваний і що політика, його позиція щодо Європи може похитнутись. Ну, знову ж таки, це публікації зараз, які намагаються передбачити, розгадати щось, скажімо так, аналітики, автори дописати, але загалом треба чекати до інавгурації. <clears throat> Ну і пам'ятаєте, я казав, що парочка Ілон Маск і Дональд Трамп — це, скоріш за все, ненадовго. Так от, видання New York Times пише про те, що Трамп не публічно скаржиться на нав'язливість Ілона Маска. Дональд Трамп не публічно скаржиться своєму оточенню на постійну присутність поруч бізнесмена і мільярдера Маска. Так от, про це пише Метті Габерман у підкасті Кари Свішер Он, передає видання The Daily Beast. Трамп дійсно трохи скаржиться людям на те, що Маск перебуває поруч. Він постійно під носом у Трампа. Як зазначається в матеріалі, Трамп ще навіть не вступив на посаду, а Маск вже втрутився в політичні баталії, а демократи навіть почали називати його президентом Маском. За словами Габерман, таке глузування безумовно непокоїть Трампа. Вона засумнівалася, що бізнесмен матиме офіс у Білому домі, та й взагалі його туди не пускають. Журналістка також сказала, що Маск, схоже, більше схильний дратувати Трампа, ніж деякі інші його радники, і у них напружені стосунки, незважаючи на фінансові можливості бізнесмена. Все природньо, тому, знаєте, від любові до ненависті тут один крок. В даному випадку ця приказка Дуже, дуже така вона, я думаю, що вона тут в цьому доречна. Ну і взагалі оточення ще. Пам'ятаєте, як Трамп був 45-м президентом? Теж було одна компанія людей, потім друга, потім третя. Вони змінювалися, тут так само буде, відповідно. Але подивимося, яка буде політика. Ну і знаєте, що знову ж таки, куди ж без Лукашенка, він тут вийшов з заявами, знову ж таки, що на Білорусь готується напад, хочуть тягнути війну. Але в той же час білоруський Гаюн повідомляє, таке видання моніторингове білоруське, про те, що дещо скупчилась присутність білоруських військ біля кордонів з Україною. Там ситуація під контролем наших сил. Зрозуміло, що це намагання, я думаю, тиску Росія тисне на Білорусь, щоб Білорусь спробувала відтягти наші сили з Курщини. Ну, це зрозуміло, це природньо. Ну, але на ці заяви не варто, власне кажучи, реагувати Лукашенка. Це теж треба розуміти. Друзі, на цьому на сьогодні все. Я вас закликаю бути єдиними, рухатися разом, підтримувати сили оборони, нам всім єднатися. Ну і пам'ятати, що ми, попри все, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!